Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання місто Очаків. Скажіть, вищі сили, допоможіть, що заважає знищити і вбити, і стратити всіх росіян, всіх військових Росії, що обстрілюють місто Очаків. Вибачте, є перепона. Щось є. Скажіть, будь ласка, вищі сили, допоможіть, що заважає захистити, знищити, захистити місто Очаків, що заважає нашим військовим знищити, стратити всіх військових Росії, що обстрілюють, нищать місто Очаків, що дають накази обстрілювати місто Очаків. Ох, як, ох, яка злость, як рашисти ненавидять прям місто Очаків. За що вони там? Запекла ярість, ярість, прям вони такі безглуздо. А Очаків та дає відпір там, де Очакові, там же ж військові України дають відпір. Вони таке роблять рашистам. О, як погано, дуже погано. Рашисти вмирають. Дійсно, всі військові, що в Очакові, наші українці завдали таких втрат російським військовим, там так багато втрат у них, вони просто вже кончаються від цієї ярості, у них вже ці а, доведено до... Вони з'їхали з катушок, я би так сказала, і в них це важко, справді важко. В них Очаків, ну, мені щось таке прийшло, що використовують так, що це Очаків має Не стратегічно у них, вони просто вже йдуть як на красну тряпку, ці військові рашисти на Очаків, виходять на ці позиції, здійснюють ці обстріли, самі себе викривають, самі ж наражаються, їх вбивають військові України. І це безкінечний такий процес, поки повністю не буде знищено. Саме в цьому жахітті от знаходяться мешканці Очакова. Вони ждуть, коли закінчиться ця злива, чекають, коли нарешті оцей дощ із вогню закінчиться. Життя важке, дуже надзвичайно важко. Люди не мають фінансів, немає змоги лікуватись. Ну, там криза дуже сильна в Очакову, треба допомога. Такий стан. А рашисти на, на Очаків йдуть. Так, скажіть, вищі сили, будь ласка, допоможіть, що заважає остаточно знищити рашистів, що обстрілюють Очаків? Карта миру вийшла. Це не матиме довго тривати, не може. У рашистів вже кінчається і вже, напевно, кінчився той ресурс, щоб обстрілювати Очаків. Скажіть, вищі сили, допоможіть, як довго ще триватиме обстріл Очакова? Тут буде надан наказ відійти. Дається вже, рашисти не можуть, там надзвичайно сильні втрати. Я так розумію, це може бути ця Кінбурнська коса, і вона як велика могильник такий, там все в трупах рашистських. І там вбито три, існувало три яких-то командири, їх знищено, і вже дасть згоду на те, щоб вийти. Звідти рашисти будуть відходити. Це, я так розумію, це кінець осені. Припинення обстрілу Очакова.
Так, заперечую повністю весь негатив убираю, заперечую повністю весь негатив убираю. Заперечую повністю весь негатив убираю. Ну, військові наші дуже сильно розуміють психологію рашистську і їхню таку а, тупість, я б сказала. Це як було схоже на приблизно момент от Чорнобаївка, напевно, що от вони на цю Кінбурнську косу заводили, заводили, заводили е, боєздатних своїх самих кращих яких-то артилерістів, може, яких бригади там є в них, і їх убивали українці, і е, це дуже пішло на користь нашим військовим. Вони мають е, за рахунок цього десь хороший тиск на рашистів. Це наближає до миру. Хороші карти вийшли в місті Очаків, відбудується. Тут є домівки, які будуть надана виплати, допомога, відбудова, хороше, якщо були зруйновані підприємства або якісь от, як це, підприємства. Оці всі збитки будуть виплачені людям, надійдуть допомога, фінансова допомога, щоб відновити роботу, відновити підприємство, відновити бізнес. Все, що стосується, Боже, які хороші карти. Дивіться, так, цей дощ іде. Дійсно, Очаків зараз під ударом. Головне, ви маєте знати, що рано чи пізно це закінчиться. І це не має довго тривати, не буде. У вас вже повна чаша цієї злива, вона вже завершується. Тобто, от, головне вижити і ховатися, і дійсно прийде час, повернеться всі, хто виїхав, відбудовано все гарне, іде тільки на користь. Чомусь виходить карта фортуни, що у вас, до вас повертається все тільки на краще.
І оцей є в Очакові мер, він зробив все, щоб місто було дуже багатим, надзвичайно багатим. Під, підприємства всі будуть багаті, працювати буде місто. Так, дійсно, місто від лайна, як на лінії фронту, від ну, боронить Україну місто Очаків. От, на лінії фронту. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, захистіть, закрийте небо над Очаковом. Відверніть всі бомби, ракети, снаряди і дрони, і вибухову хвилю, і уламки перекриваю. Перекриваю від жителів Очакова, від військових України. Одведіть, одверніть цю загрозу і поверніть рашистам, звідки запускають, туди їм на голови хай все і попадає, і їх знищить. Буде так. Так буде. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу захисту для жителів Очакова, для всіх цивільних і військових. Буде міцний захист, і вдень, і вночі захищайте, одводьте, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, уламки, кулі, гранати, міни, всю можливу загрозу і поверніть назад рашистам, їм на голову. Хай сипеться тим, хто надає накази, хто виконує накази обстрілювати Очаків, хай прилетить все їхня зброя їм назад. Буде так, буде так, буде так. І прошу, на віки вічні одверніть росіян від Очакова. Буде так, буде так, буде так. Більше немає змоги у рашистів, немає зброї, немає людей, немає ким і чим здійснювати агресію, обстрілювати Очаків. Більше не зможуть рашисти. Буде повністю знищено всі склади з боєприпасами, всі військові рашисти, що обстрілюють, руйнують Очаків, будуть вбиті. Буде так. Буде все сказане, здійснено, і так буде повністю знищено. Буде так. Повертаю на віки вічні. Повертається все лайно рашистам назад, всі біль, сльози і страждання, і смерті по Верховному суду. Все назад. Буде мирне небо над Очаковом. Буде так. І так буде. Дякую за увагу.